Вчимось навикам комунікації, чергове читалово вечірнє і порада наступна. Давай людині простір для емоцій. Що маю на увазі? Можливо, ви помічали, коли хтось нервується, то він не може це робити протягом п'яти годин у форматі так нон-стоп. Тобто гормони, вони як пальне насичують людину, і потім тіло їх перетравлює, якщо так можна сказати метафорично. І врешті-решт гормонам необхідно відновитися. І до чого це я веду? А до того, що кричати, верещати, певним чином реагувати на певну ситуацію у зовнішньому світі людина тривалий час не може. А отже, можна дати їй простір перепрожити емоцію, яка її заполонила. Буквально, якщо за моїми такими суб'єктивними спостереженнями, необхідно дати хвилин десять. Уже навіть п'ять достатньо. двадцять взагалі ідеально. Тобто, це ще одна причина, чому вправні комунікатори пробують затягнути комунікацію. Тобто вона, якщо на таких от підвищених тонах в якийсь момент розпочинає активізуватися, то гаситься вона, як ви розумієте, спокійним, розміреним тоном. Тому спробуйте. Спробуйте розбити комунікацію і дати людині простір перепрожити. Простір, можливо, трішки покричати, пошуміти врешті-решт. Хтось би, можливо, сказав, скинути певну напругу. Як би то не було, все зводиться в будь-якому випадку до можливості перетравити власні емоції. Для того, щоб тіло їх обробило, це як ситість або як голод, протилежна метафора.